Відлякувач кротів L S дев'ятсот дев'яносто сім R призначений для боротьби з кротами на городі, газоні, клумбі тощо. Додатково діє на вуличних мурах. Площа дії відлякувача сягає тисячі квадратних метрів відкритого простору, що відповідає радіусу дії близько вісімнадцяти метрів. Відлякувач вертикально вкопується в землю до позначки і періодично вібрує. Ця вібрація подразнює шкідників і змушує їх з часом уходити. Відлякувач має міцний алюмінієвий корпус. Кришка відлякувача має гумовий ущільнювач, що дозволяє герметизувати батарейний відсік і при необхідності повністю закопувати відлякувач в землю. Батарейний відсік відлякувача має висувну каретку на чотири батарейки типу D. Наявність такої каретки дозволяє легко міняти батарейки без викопування із землі всього відлякувача. Особливістю відлякувача є змінні інтервали між вібраціями, що дозволяє додатково економити ресурс батарейок.